Незбагненним промислом до блага вічного світ готуючи, час життя і спосіб кончини людям визначивши, відпусти, Господи, від віку спочилим усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла й радості, обійми очі, поспіши їм відкрити, і почуй нас, що поминаємо їх і співаємо. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх, Адама падшого і весь рід людський від вічної погибелі рятуючи, послав єси милосердний у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його осяяти й нам життя вічне. На безмірне милосердя Твоє уповаючи, сподіваємось нетлінного царства слави Твоєї, дарувати Його спочилим просимо і молимося. Звесели, Господи, душі життєвими бурями знесилені, нехай забудуть скорботи й зітхання земні. Почуй їх, Господи, на лоні Твоєму, як матір дітей своїх, і скажи їм: прощаються вам гріхи ваші. Прийми їх, Господи, у блаженне й тихе пристановище Твоє, нехай возрадуються у божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Сяйвом Всевишнього просвічений преподобний Макарій голос від черепа язичницького почув: коли молитесь за тих, що страждають у пеклі, полегшення мають язичники. О дивна сила молитов християнських, що вони й пекельний морок просвітлюють, невірні разом із вірними втіху мають, коли за весь світ молимося. Алилуя. Сказав колись Ісаак Сирін: серце, що милує і людей, і звірину, і все творіння, молитви зі сльозами повсякчасно приносить, щоб спаслися і очистилися. Так і ми насмілюємося всім одвіку спочилим просити допомоги від Господа і взиваємо. Подай нам, Господи, дар молитви, що пламеніє за спочилих. Пом'яни, Господи, усіх, що заповідали нам недостойним молитися за них, і викресли забуті ними гріхи. Пом'яни, Господи, усіх без молитви похованих, прийми, Господи, в оселі Твої всіх несподівано померлих, чи то від горя, чи від радості. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Винуваті ми в бідуванні світу, у стражданні безсловесної тварі, у хворобах і муках немовлят непорочних, усю бо красу і блаженство твору Божого гріхопадіння людей зруйнувало. О найбільший з невинних страждальців, Христе Боже наш, Ти єдиний простити всім можеш, прости ж усім і все, світу первозданне благоденство подай, щоб і мертві й живі, отримавши його, взивали Алилуя. Світе тихий, Спасителю Всесвіту, що любов'ю весь світ обіймаєш, ось чуємо з хреста молитву Твою за ворогів Твоїх. Отче, відпусти їм, Іменем всепрощення Твого і ми насмілюємося молитися Отцю Небесному за вічний спокій ворогів наших. Прости, Господи, тих, що неповинну кров пролили, життєвий шлях наш скорботами усіяли, добробут свій сльозами ближніх влаштовували. Не засуди, Господи, тих, що гонять нас наклепами та злобою, милістю відплати тим, кого ми несвідомо образили чи засмутили, і нехай святою буде молитва наша за них, таїнством примирення. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках скінчили життя, убитих, живими похованих, землею засипаних, хвилями й полум'ям поглинених, звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі чи падіння з висоти померлих, і радість Твою вічну подай їм за скорботу кончини. Нехай благословлять час страждань своїх, як визволення день, співаючи Алилуя. Усім, котрих поглинула могила у світлій юності, котрі на землі терновий вінець страждань прийняли, котрі радості земної не побачили, щедротами Твоєї невичерпної любові віддай, Господи, тим, що впали під тяжким тягарем ударів, відплату подай. Прийми, Господи, у світлиці раю отроків, сподоби їх торжествувати на вечері Сина Твого. Утіши, Господи, тугу батьків за дітьми спочилими. Упокой, Господи, всіх, хто роду й сімени не мають, за кого нема кому помолитися до Тебе, Сотворителя. Нехай зникнуть гріхи їхні від сяйва всепрощення Твого. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Як останнє знамення на врозуміння й покаяння смерть дарував єси, Господи, при грізному зблиску її оголюється земна суєта, пристрасті плотські й страждання вгамовуються, непокірливий розум змиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами й безбожники на смертному одрі буття Твоє вічне сповідують і до милосердя Твого взивають. Алилуя! Отче всілякої розради, Ти світиш сонцем, обдаровуєш плодами, друзів і ворогів красою світу звеселяєш. Віруємо, що й за гробом милосердя Твоє навіть до всіма відкинутих грішників не вичерпується. Сумуємо за беззаконних і запеклих ганьбителів святині Твоєї. Нехай буде, Господи, над ними спасенна воля Твоя. Відпусти, Господи, без покаяння спочилим, спаси тих, що в затьмаренні розуму самі себе позбавили життя. Нехай згасне полум'я гріховності їхньої в морі благодаті Твоєї. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх.
Страшний є морок душі, віддаленої від Бога, муки совісті, скрегіт зубів, вогонь невгасимий і черв невсипущий. Жахаюся такої долі, і як за себе самого молюся за тих, що в пеклі страждають. Нехай зійде на них росою прохолодною наш спів. Алилуя! Засяяло світло Твоє, Христе Боже наш, на тих, що сиділи в темряві й тіні смертній, і тих, що в пеклі, котрі співати до Тебе неспроможні, у темряву підземну зійшовши, виведи, Господи, у радість тих, які хоч і розлучилися з Тобою гріхами, але не відреклися від Тебе, бо вони дуже страждуть, помилуй їх. Согрішили вони перед небом і перед Тобою, безмірно тяжкі гріхи їхні, але милість Твоя безмірна є. Відвідай гірку вбогість душ, віддалених від Тебе, помилуй, Господи, тих, що істину гнали в невіданні. Нехай буде їм любов Твоя не вогнем, що палить, але райською прохолодою. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Поспішаючи допомогти десницею своєю, спочилим рабам своїм, ясно являвся Господь живим у видіннях таємних, на молитву їх надихаючи, що поминали спочилих і добрі діла та подвиги творили за них, співаючи Алилуя. Церква Христова Вселенська безустанно повсякчас молитви за спочилих всієї землі возносить, бо гріхи світу пречистою кров'ю Божественного вінця змиваються, від смерті до життя і від землі до неба душі спочилих підіймаються силою молитви за них перед вівтарем Божим. Нехай буде Боже піклування церкви для спочилих сходами на небесах. Помилуй їх, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, відпусти їм гріхи ради вірних Твоїх, що день і ніч волають до Тебе, заради немовляток незлобливих, помилуй, Господи, батьків їхніх, і сльозами матерів викупи повину дітей їхніх, молитвами безвинних страждальців, заради крові мучеників, пожалій і помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви наші й милостині, як спомин про чесноти їхні. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Весь світ спільна могила священна, бо на всякому місці порох батьків і братів наших. Христе Боже наш, єдиний, що безмінно любиш нас, прости всіх від віку й донині померлих. Нехай заспівають любов'ю безмірною. Алилуя! Надходить день, що як піч розпалена, день великого і страшного останнього суду, таємниці людські відкриються, книгу совісті розгорнуті будуть.
Примирися з Богом, волає апостол Павло. Примирися перше того страшного дня. Поможи нам, Господи, сльозами живих доповнити, що не встигли померлі. Нехай буде їм, Господи, звук труби ангельської благовістом спасіння, і в час суду Твого сподоби їх радісного помилування. Увінчай, Господи, славою тих, що постраждали за Тебе, і покрий благістю Твоєю провини немічних. Господи, Ти всіх на ім'я знаєш, пом'яни всіх, що в чернечому чині спаслися, пом'яни благословенних пастирів з духовними дітьми їхніми. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Благословіть швидкоплинний час, кожна богодина, кожна мить до вічності наближає. Нова скорбота, сивина нова, вісниці світу майбутнього свідчення тілесної земної і всього на ній скороминущого та наближення царства вічного, де немає ні сліз, ані зітхання, але радісний спів. Алилуя! Як дерево свого часу позбавляється листя, так і днів наших з роками стає все менше, в'яне молодості торжество, світильник радості згасає, наближається старості відчуження, друзі рідні вмирають. Де ви, юні та радісні? Безмовні гроби їхні, але душі їхні у десниці Твоїй. Бачимо погляд їхній із світу духовного. Господи, Ти єсе сонце пресвітле, осяй та зігрій спочилих оселі. Нехай перейде навіки гіркий розлуки час, сподоби нас радісної зустрічі на небесах. Сотвори, Господи, щоб усі одне з Тобою були. Поверни, Господи, померлим дитинства чистоту і молодості добросердечність, і святом Пасхи нехай буде їм життя вічне. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах рідних наших, молимося з надією і з упованням взиваємо. Скажи нам, Господи, що відпустив Ти гріхи їхні, дай про це откровення таємне духу нашому, щоб заспівали Алилуя. Увесь минулого життя шлях оглядаючи, бачу, скільки спочило людей, які від першого мого дня й донині багато доброго зробили мені. Любов'ю свій борг віддаючи їм, взиваю до Тебе. Сподоби, Господи, слави небесної, батьків, рідних і близьких моїх, що над колискою моєю пильнували, зростили й виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами святими всіх, хто благовістив мені слово спасіння, добру і правду святим прикладом життя свого навчав мене.
Звесели, Господи, тих, що в дні скорботи моєї манною сокровенною послужили мені, усіх доброчинців і благодійників обдаруй і спаси, Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Де ти, смерті жало, де ти, морок і страх твій, що був раніш? Віднині ти бажана, нерозлучно з Богом з'єднуючи, спокій великий, суботства потаємного, бажання маємо вмерти і з Христом бути, взиває апостол, тому й ми, дивлячись на смерть, як на дорогу до життя вічного, взиваємо Алилуя! Воскреснуть мертві і встануть ті, що в гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі, бо постануть тіла духовні, світло прославлені, нетлінні, кістки сухі, слухайте Слово Боже. Ось я введу у вас духа життя, і дам на вас жили, і виросте на вас тіло, і простягну на вас шкіру. Підійметеся із давнини, викуплені кров'ю Сина Божого, оживотворені смертю Його, засяє бо на вас світло Воскресіння. Отверзи їм, Господи, нині всю безодню довершеності Твоєї. Ти світив їм світлом сонця й місяця, нехай побачать вони й славу світлосяйних ангельських чинів. Ти насолоджував їх величною красою сходу й заходу, світил небесних, нехай же побачать вони світло незасиме Божества Твого. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Плоть і кров Царства Божого не успадкують, допоки в тілі живемо, відлучені від Христа. Якщо ж помремо, то оживемо для вічності, належить бо тлінному тілу нашому нетління зодягнутись і мертвому цьому засяяти безсмертям, щоб у світлі нескінченного дня заспівати Алилуя! Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо ясного світанку Воскресіння, чекаємо пробудження з гробів рідних наших і друзів, і животворення померлих у благоговійній красі, і майбутнє преображення всього творіння святкуємо, і життєдавцю нашому виголошуємо. Господи, заради торжества, радості й добра Ти світ сотворив і нас до святості з глибини гріховної підняв. Дай спочилим царствувати у новому бутті, нехай засяють, як сонце на небі, в день слави їхньої. Нехай буде їм агнець божественний, світлом незгасимим. Подай їм, Господи, і нам з ними Пасху нетління святкувати. З'єднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх.
О премилосердний Отче, безпочатковий, що всім хочеш спасіння, Ти Сина до загиблих посилаєш і Духа Животворчого виливаєш. Помилуй, Господи, прости і спаси рідних і близьких нам спочилих та всіх від віку померлих, і заступництвом їхнім відвідай нас, щоб разом із ними заспівали Тобі, Спасителю Богові, пісню перемоги. Алилуя! О премилосердний Отче, безпочатковий, що всім хочеш спасіння, Ти Сина до загиблих посилаєш і Духа Животворчого виливаєш. Помилуй, прости і спаси рідних і близьких нам спочилих та всіх від віку померлих, і заступництвом їхнім відвідай нас, щоб разом з ними заспівали Тобі, Спасителю Богові, пісню перемоги. Алилуя! О премилосердний Отче, безпочатковий, що всім хочеш спасіння, Ти Сина до загиблих посилаєш і Духа Животворчого виливаєш. Помилуй, прости і спаси рідних і близьких нам, спочилих та всіх від віку померлих, і заступництвом їхніх відвідай нас, щоб разом із ними заспівали Тобі, Спасителю Богові, пісню перемоги. Алилуя! Незбагненним промислом до блага вічного світ готуючи, час життя і спосіб кончини людям визначивши, відпусти, Господи, від віку спочилим усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла й радості, обійми очі, поспіши їм відкрити, і почуй нас, що поминаємо їх і співаємо. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх, Адама падшого і весь рід людський від вічної погибелі рятуючи, послав єси милосердний у світ Сина Твого, щоб Хрестом і Воскресінням Його осяяти й нам життя вічне. На безмірне милосердя Твоє уповаючи, сподіваємось нетлінного царства слави Твоєї, дарувати Його спочилим просимо і молимося. Звесели, Господи, душі життєвими бурями знесилені, нехай забудуть скорботи й зітхання земні. Почуй їх, Господи, на лоні Твоєму, як матір дітей своїх, і скажи їм: прощаються вам гріхи ваші. Прийми їх, Господи, у блаженне й тихе пристановище Твоє, нехай возрадуються у божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Боже духів і всього тілесного, Ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, святіших патріархів, первосвященних митрополитів, архиєпископів і єпископів, тих, що у священицькому, церковному і чернечому чині Тобі послужили, фундаторів святих храмів Божих, праотців, отців, братів і сестер, що тут і повсюди лежать, князів і воїнів, що за віру й батьківщину життя своє поклали, усіх жертв репресій, геноцидів та голодоморів, замучених і убієнних одвіку, і рабів Божих, тут прокажіть імена своїх рідних, усіх вірних, що були вбиті у міжусобицях, тих, що потонули, згоріли, замерзли, були розірвані звірами, померли несподівано, без покаяння і не встигли примиритися з церквою та з ворогами своїми, тих, що в затьмаренні розуму позбавили себе життя, тих, що за них заповідали й просили нас молитися, за кого нема кому помолитися, і вірних, що не мали поховання християнського у місці світлім, у місці квітучім, у місці спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання. Усякий гріх, що вчинили вони, чи то словом, чи ділом, чи думкою, як благий і чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила, ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово Твоє істина, бо Ти є воскресіння життя і спокій спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитви, які треба читати якнайчастіше. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Тут перелічіть імена тих, за кого ви будете молитися. Прости їм усі гріхи їхні, вільні і невільні, даруй їм Царство Твоє небесне і сотвори їм вічною пам'ять. Пом'яни, Господи Боже наш, у вірі й надії на життя вічне, спочилих рабів Твоїх. Імена. І як благий чоловіколюбець, що гріхи відпускаєш і неправду знищуєш, ослаб, відпусти і прости всі провини їх вільні й невільні, визволи їх від вічної муки і вогню геєнського, і даруй їм причастя й насолоду вічних Твоїх благ, що Ти приготував для тих, хто любить Тебе. Бо вони хоч і згрішили, але не відступили від Тебе, а несумнівно в Отця і Сина, і Святого Духа вірували, у Тройці славимого Бога, і Тройцю в єдиниці православно до останнього подиху свого сповідували. Тому милостивим будь до них, і віру в Тебе замість діл прийми, і святими Твоїми, як щедрий упокой, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, бо Ти один без усякого гріха, і правда Твоя, правда вічна, і Ти один Бог милости і щедрот і чоловіколюбства, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.